Всім привіт! Вилупились у нас четверо маленьких, красивеньких, здоровеньких гусеняток. Прям таких красивих-красивих. Я їх в коробку спеціально поклав, щоб вам було добре їх видно. Подивіться, які красавці, які Лінда. Вилупились сьогодні зранку в дев'ятій годині, майже обсохли. Но все ж таки ходити вони й все не навчилися. Ну нічого, скоро вони навчуться обов'язково ходити. Купив я так само дуже багато їм комбікорму, так щоб їм хватило точно, бо вони будуть рости у нас чимраз більші. Бачите, вони вже навіть скакати навчилися потроху. Є тут одне таке маленьке, таке слабеньке трохи. Думаю, все з ним буде нормально, буду оце гусеня, бачите? Е, вот, воно найсаме пізніше вийшло, але думаю, буде все нормально. Воно найсаме менше і все так сильно не обсохло. Вони, як бачите, сходили вже в туалет. Ну, вони поки що у мене гріються в інкубаторі, нікуди я їх поки що не забираю, так як вони мають повністю у мене обсохнути. Під лампочку буду забирати трохи пізніше. Нехай ще три-чотири годинки посохнуть і дам я їх е, в, інку, е, в коробку під лампочку. Вони вже стараються їсти, пити воду, я так бачу. Бачите, вони щось, е, не знаю, щось навіть одне одного кусають чи що, ото мені не дуже подобається, але нічого страшного. Такі у нас красавчики, малята. От має одне вилупитися у нас теж, бачите, живеньке, має скоро у нас вилуплятися. А от з тим виникли проблеми деякі, бачите, кров. Я не знаю, я йому не допомагав взагалі нічого. Він сам надклюнувся, сам зробив таку велику диру, е, і от потекла у нього чомусь кров. Не знаю, він всередині такий якийсь трохи липкий, я його не рухаю, нічого, він ледве що дихає, не знаю, що буде з ним, не знаю, чи він буде жити, чи не буде, ну, що буде, то буде, не знаю. Він поки що є в інкубаторі разом із іншими, але, скоріше всього, він, напевно, не виживе, бо рідко, коли такі визивають, коли йде кров, коли багато крові йде, там дуже багато крові, от подивіться, прям такі жилки червоні, то ненормально. І ще вісім гусенят має вилупитись із інкубатора, но тих будемо поки що забирати в інкубатор, хай все догріваються. Позабирав весь мусор, несу викидати. Так, той мусор мають е, у нас забрати, ну ладно, зараз я покладу. То скорлупи від яєць гусяцях, отут покладемо, потім викину. А то ходять наші батьки, бачите? Тато і мама. Від них і є ті маленькі гусенята. Що, кусати мене хочеш? Кусати мене хочеш? Подивіться, бачите, маленький, такий як песик, бачите? <laughs> Крикуни. Їх я буду обов'язково пропоювати. Е, лікарство я почну давати з сьогоднішнього вечора. Е, зараз обід, е, третя година дня. Я буду давати із вечора. Е, буду давати я їм е, лікарство. Е, потрібно подивитися, яке краще дати їм, я навіть не знаю. Е, бо в мене там старі лікарства завалялися, які я давав, е, пам'ятаю, там того року гусенятам, але потрібно подивитися, чи вони добрі, і все, надіюся, добрі. Якщо ні, то потрібно буде е, сходити в аптеку і купити. Е, пропою я для того, щоб вони жили, не дохнули, щоб е, ніякі бактерії не були, е, щоб вони були просто здоровенькі, жили і радували мене. До речі, хочу сказати вам, е, завтра я йду е, на базар. Е, я вже наскладав гроші, завтра я йду за гусьми. Завтра я піду куплю собі гусей. Та як завтра у нас дуже багато буде народу, людей багато, будуть дуже багато продавати курей, качок, гусей, та як завжди. Сьогодні я був, до речі, на ринку, я бачив, там продають гусей. Було чотири гусей, таких маленьких, і було десь приблизно до тридцяти, до сорока навіть таких зовсім великих гусей. Насправді, дуже класно. Я поспитався, скільки коштують. Та як мені потрібно все, щоб мені батьки трохи доклали грошей, і завтра я піду собі трохи куплю гусей. Буду розмножувати отаку гусину ферму. Будемо бачити, як то все буде. Е, комбікорми потрібно все буде докупити для гусей, для цеплят потрібно буде завтра сходити. І за лікарством теж сходимо. Не знаю, можливо, я вам теж все то і покажу. Е, так же само, е, там продають індокачки, я бачив. Індокачка зараз у нас коштує на ринку, е, на базарі. <laughs> Коштує на базарі у нас індокачка вже м, по двісті сімдесят. Там того тижня я бачив по двісті шістдесят, чи по двісті п'ятдесят. Ну, не важно, то не дуже велика ціна. Е, індокачок поки що собі я не хочу, не купляю, нічого такого не беру. Е, беру тільки гусей і все. Е, курей я теж собі не беру. Е, в мене з інкубатора, ви бачили, самі добре вилупляються. До речі, я заклав ще одну, е, ще один раз, останній раз заклав інкубацію. Ну, ми будемо бачити, це останній, це не останній, я, якщо чесно, не знаю. І знаєте що? Провірив яйця, мені не дуже подобається насправді, як розвиваються ті цеплята е, на той раз в інкубаторі. Е, бо із, я не знаю, я вам говорив чи не говорив, е, із п'ятдесяти яєць тридцять за зародком тільки. Якщо чесно, то дуже погано, мені то не подобається. Отак. Мені то прям ужасно не подобається.
До речі, як ви бачите, я сьогодні в футболці, мені сьогодні дуже жарко, погода у нас сьогодні просто прекрасна. Отак, сьогодні так само на ринку хочу вам зразу сказати всі найсамі головні такі події, які сьогодні були цікаві. На ринку сьогодні я ходив. Ну, я диви, дивіться, називаю ринок або базар, щоб ви так розуміли. Е, ходив сьогодні на базар, і там були цеплята. Цеплята у нас коштують по е, тридцять гривень за штучку. Е, а я тут думаю, дивіться, краще я вже собі сам в інкубаторі виведу цеплят, чим буду платити гроші. То не є так і дорого. У мене є свої кури, е, свої кури є, вони несуться прекрасно. Е, гуси несуться у мене теж. На яйці я ніколи не трачу гроші. Колись давно я тратив гроші, колись давно я купляв для інкубатора. Та я і потім можу теж купляти, якщо мені трохи не буде хватати яйця, щоб докладати в інкубатор. Ну, то не важно. Е, до речі, у мене <laughs> така смішна подія тут сталася на господарстві. Мені писали багато в коментарях, щоб я заклав яйця гусяці під качку, яка у мене сіла, яка у мене начебто сіла. Дивіться, вона у мене нібито сидить, нібито не сидить. Я не знаю, я вам, можливо, вже казав, можливо, не казав. Ну, коротше, я забув. Але вона у мене, якби то на ніч не сидить, а вдень вона сидить на яйцях. Мені то не підходить. Тому краще я в інкубаторі залишу. В, вже останні дні інкубації гусячих яєць, нічого з ними страшного не станеться, вони всі є е, так, як мають бути. Вилупляються у мене всі гуси просто прекрасно. От у мене там гусак бігає і кричить, я не знаю. Без ніяких помилок, е, нічого не відбувається поганого. Е, взагалі, е, як би то, е, ні всяких там інвалідів немає е, з поломаними лапками, ніяких проблем немає, рахітів немає. Все нормально, всі вилупляються просто прекрасно, гусята. Вчора вони почали вилуплятися, до речі. Е, два вчора вилупились, е, решта сьогодні вилупились. Отак. Е, два вчора вилупились і два сьогодні зранку вилупились. Отак. У мене зараз чотири їх є. Ну, ми будемо чекати на іще гусенят, бо мені цього мало. <laughs> Я хочу іще гусенят, насправді, розвести, бо мені гуси дуже подобаються. Подобаються гуси мені тим, що е, вони, знаєте, мені трохи подобаються гуси навіть тим, як би то странно не звучало, тим, що вони кричать голосно. Не знаю, чому мені подобається. Ну, мені подобається так. Сусіди не є злі, все нормально. Хоч і отут і живуть е, сусіди. Отам є хата, я не знаю, чи ви бачите, високу.
Але ніхто не кричить, ніхто не жалується на гусей. Все у нас нормально, все те, як має бути. Мені подобається. Гусятки вилупляються, господарка росте, просто кайф. Я кайфую. Скоро буду ходити в шортах, я поки що ходжу в штанах, у нас так е, температура з перепадами, от е, зараз я в футболці ходжу е, і в штанах. Е, вчора у нас було холодно, вбирав куртку взагалі. Отак, сьогодні зранку вбирав куртку, було холодно, але зараз вже стало трохи тепловато, так, нормально, більш-менш. Ну, температура, якщо чесно, не дуже добра. Я на десять днів дивився прогноз, яка температура буде нарешті вже. Ну, температура показує у нас така. Ем, зараз у нас шістнадцять градусів тепла сьогодні. Завтра сімнадцять, післязавтра вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, потім двадцять, потім двадцять один, потім двадцять, і так буде отак мінятися раз через раз, але то буде досить добра температура, е, досить тепло буде, от. двадцять, двадцять один, то дуже тепло буде насправді. Отак. Головне, щоб не було у нас холодно знов. А то вже не хочеться тих морозів, бо скоро я буду гусенят випускати на вулицю. Ем, я подивлюсь, яких я буду купувати на базарі. Чесно, я не можу сказати, яких, чим великих, чим малих. Ну, я вам все покажу, розкажу, як що, яких купив. Ем, надіюся, що завтра вони все ж таки будуть у нас, бо ви знаєте, що у нас на базарі міняється деколи. То є, то нема, то є, то нема. Ну, насправді, я не знаю. Буду бачити, що буде у нас, що у нас не буде, що у нас з того вийде насправді. Тому отакі у нас справи на господарстві. Отак. Дякую всім за перегляд такого відео і всім пока. До завтра.